Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7eminar крапка ком. Сьогодні будемо говорити про чергові зміни, що стосуються у звільненні від сплати земельного податку. Прийняли багато цікавого, тому додивляйтесь до кінця, щоб розібратися з новою міні-реформою. одинадцятого квітня Верховна Рада приймає законопроект сімдесят шість тридцять два про внесення змін до Податкового кодексу, що стосується податку на нерухоме майно. Зараз закон очікує підпису президента. У Податковий кодекс вноситься суттєва кількість змін, які мають забезпечити звільнення від трьох податків. По-перше, це земельного податку, по-друге, це єдиного податку четвертої групи і, по-третє, це від мінімального податкового зобов'язання. Окрім того, до земельних ділянок, які постраждали внаслідок бойових дій, також буде застосовано звільнення від сплати орендних платежів. Законодавець намагається застосувати ці норми, які він прийняв з першого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто станом на зараз заднім числом. І для цього, відповідно, ті платники податків, які подали вже свою податкову звітність і мають податкове зобов'язання, зможуть його скоригувати шляхом подання уточнюючих звітів, які можна буде подавати від того моменту, коли закон вступить в силу. Ці платежі та податки не потрібно буде платити, якщо земельні ділянки перебувають у консервації, на земельних ділянках знаходяться предмети, які є вибухонебезпечними, або щодо цих земельних ділянок прийнято рішення органами місцевої влади щодо звільнення від сплати податку у зв'язку з військовою загрозою. В цілому питання несплати земельного податку регулюється статтею двісті вісімдесят три Податкового кодексу України, і щоб забезпечити функціонування цих норм, до неї вносяться певні зміни. З'явиться пункт двісті вісімдесят три один два. Згідно цього пункту, земельні ділянки, які перебувають у консервації або перебувають у процесі освоєння, будуть звільнені від сплати земельного податку. В цілому земельний податок не буде сплачуватися починаючи з першого числа місяця, коли прийнято зміни до землеустрою, згідно якого встановлено, що земельні ділянки перебувають у процесі консервації або освоєння. І відновлення сплати земельного податку буде здійснюватися тоді, коли відповідно приймуть рішення, що земельні ділянки можуть бути придатні до використання після освоєння або консервації. Також додається стаття двісті вісімдесят три один дев'ять. Якщо буде прийнято рішення обласними адміністраціями про те, що земельні ділянки мають на собі предмети, які є вибухонебезпечними, або на цих земельних ділянках знаходяться фортифікаційні споруди, тоді теж земельний податок не платиться. Період, з якого можна почати перестати платити земельний податок, буде починатися з першого числа місяця, з того моменту, коли на цих земельних ділянках Почнуть працювати протимінні організації і досліджувати ці земельні ділянки на наявність замінованої території. Також в Податковий кодекс додається стаття двісті дев'яносто два один, і згідно цієї статті звільняються від сплати єдиного податку четвертої групи ті земельні ділянки і ті підприємства, які мають земельні ділянки, які постраждали внаслідок бойових дій, і внаслідок цього землі перебувають в консервації, на ній знаходяться вибухонебезпечні предмети, або вони непридатні через військову загрозу. Внаслідок цього єдиний податок четвертої групи можна не сплачувати. Не обійтися і, звичайно, що без додаткового регулювання цих норм прикінцевими положеннями Податкового кодексу України, оскільки є бажання застосувати ці норми заднім числом, починаючи з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Відтак, у розділі десятому, підрозділі десятого з'явиться пункт шістдесят дев'ять чотирнадцять. В ньому вказується, що плата за землю, а саме земельний податок та оренда землі, не буде сплачуватися починаючи з дві тисячі двадцять другого року за умови, що на цих територіях ведуться бойові дії або на них велися бойові дії. Це звільнення буде тривати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, а вже починаючи зараз у новому двадцять третьому році, звільнення буде діяти тільки в тому випадку, якщо ці землі будуть внесені до переліку територій, де ведуться бойові дії. До речі, також нагадаю, що ці зміни в законі також стосуються і екологічного податку, а також податку на нерухоме майно, яке відмінне від земельних ділянок. У перехідних положеннях також з'явиться пункт шістдесят чотири п'ятнадцять, і він буде стосуватися мінімального податкового зобов'язання. За увесь дві тисячі двадцять другий рік фізичні особи будуть звільнені від сплати ем пе зе, якщо їхні земельні ділянки постраждали внаслідок бойових дій. Підприємства звільняються з першого березня двадцять другого року до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Причому мінімальне податкове зобов'язання все ж таки підлягає до сплати за ті місяці, в яких потрібно було платити земельний податок, а також єдиний податок четвертої групи пропорційно. Також будуть внесені і зміни в Закон України про оренду землі. Зокрема, у частину другу статті двадцять першої Закону про оренду землі буде визначено, що умови, строк, порядок оплати оренди землі, звичайно, що визначається договором, але крім тих випадків, якщо обласною адміністрацією визначено, що на земельних ділянках знаходяться предмети, які є вибухонебезпечними, або ж на земельних ділянках наявні фортифікаційні споруди. Пропорційно до цього також додається і регулювання в Податковий кодекс України. З'явиться нова стаття двісті вісімдесят вісім вісім Податкового кодексу України, в якій визначається, що орендна плата не сплачується за земельну ділянку, якщо обласною адміністрацією встановлено, що земельна ділянка засмічена вибухонебезпечними предметами або на ній наявні фортифікаційні споруди. Відновлення нарахування орендної плати починається тоді, коли місцевою владою буде прийнято рішення про те, що земельна ділянка придатна до використання. Якщо ж посередині року виникає колізія, коли певні місяці земельна ділянка була непридатна до використання, а певні місяці була придатна, то сплачується орендна плата за ті місяці, тільки коли земельна ділянка була придатна до використання.
Ну що ж, нарешті дочекалися, і Верховна Рада прийняла довгоочікуваний закон, який буде звільняти від сплати за земельні платежі. По-перше, це земельний податок, по-друге, це єдиний податок четвертої групи, по-третє, це мінімальне податкове зобов'язання і навіть це орендна плата за землю. Це відбудеться одразу, як тільки набуде силу закон сімдесят шість тридцять два, який вже прийняли, і він очікує підпис президента. Ну і знову ж таки, звільнення має бути заднім числом з дві тисячі двадцять другого року, і для цього потрібно буде подавати уточнюючу звітність, щоб скоригувати своє податкове зобов'язання. Наша команда продовжує невтомно працювати і інформувати вас стосовно нових змін у законодавство. Обов'язково підпишіться на наш чат у Viber та Telegram, щоб не пропускати важливі оновлення. Щоденно ми ділимося гарячими новинами, важливими посиланнями, бланками документів, а також сповіщеннями про наші нові ролики та вебінари. Також в каналах є можливість обговорити з колегами нові зміни, які прийняті в законодавстві. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ролик був корисний, то поставте лайк, вподобайку і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Все буде Україна, ми переможемо!